Мене звуть Рижкова Тетяна. Я приїхала в Одесу з міста Торецьк, Донецька область. Ми опинилися в Одесі, коли почалася повномасштабна війна. Ми ще пожили десь приблизно рік у Дніпрі. Щось нам там нам не понравилося, ми приїхали сюди. Наша родина як ото локомотив. Ми, ми всі приїхали в Дніпро, приїхали, привезли батьків, брат, братів, сестер. Ми вирішили переїхати в Одесу і куди? Куди всі поїхали за, за нами слідом. <laughs> І вже коли день народження було, говорить, ну, бажаємо, щоб Таня вже до, на Одесі <laughs> остановилася, щоб нікуди більше не треба було їхати. Е, тому я дуже щаслива, що тут і батьки мої з нами. Ну, як можна не обрати Одесу? А, а що тоді вибрати? Тут море, воно лікує. Не дивлячись на те, що відбувається тут в Одесі, ну, це як для людини, той, яка прожила десять років на лінії зіткнення, ну, це для нас, це, що тут коїться, це ок, <laughs> нормально, це ок. Тому, ну, дуже подобаються люди, подобається місто, оце вся історія. Тобто, от, хотілося б вже залишитися тут. <laughs> За фахом я колись була бухгалтером, працювала бухгалтером не дуже багато років до декрета, потім у мене народилося три дитини, три доньки у мене. Займалася сітєвим маркетингом та була хазяйкою великого будинку. У нас був великий будинок свій і дуже там багата територія, земля. Коли нас усіх закрили на карантині вдома, був інтернет, щось я там лежала в інстаграмі, дивилася і натрапила на прямий ефір, де людина варила сир адигейський, звичайний, у прямому ефірі. Робити було нічого, молока у місті багато, нам привезли молока, ми спробували, всією родина всім сподобалося. І так пішло те, що я стала варити сир, там йогурт для своєї родини, свій власний. Я теж веду соціальні мережі, побачили мої якісь близькі друзі і кажуть, давай нам теж. Так стала я пригощати, людям сподобалося. І відкрила свій власний сирний аккаунт і так потрошечку варила у себе на кухні. Потім десь е, у жовтні двадцять першого року вже була готова моя сироварня. У мене була мрія розширятися. Десь з якимись там ресторанами співпрацювати. Але ж вже шостого березня ми двадцять другого року ми вже від'їхали з, з свого будинку. Ми ще їздили туди з Дніпра декілька разів і е, щось вивезли. Вивезли, а, якісь ми там бачили на вулиці там столи, вивезли ці пару холодильників, це моя камера для визрівання сиру. Е, ну, такі то форми, бо воно теж все коштує гроші. Тобто той же пе аш метр, <laughs> все, все коштує гроші. Хто ж знав, що воно так і затягнеться, пересидіти там ми приїхали. І е, теж я там в інстаграмі побачила сироварню у Дніпрі і написала, говорю, здрасті, можу у вас попрацювати. І мене Женя взяла, це власниця Фо шість, є така, така велика крафтова сироварня у Дніпрі. Ось, і там десь вона ще півроку пропрацювала. В тих реаліях, що сьогодні є, ну, я не хочу збільшуватися прям так в об'ємах, бо це оренда, бо це, треба розуміти, що ця справа, це, по-перше, це енергоресурси, з якими у нас велике питання. А, і по ціні, скільки це коштує енергоресурси, і взагалі вообще бувають вони чи ні. Тому поки що ні, поки я це роблю вдома, я собі сказала, що і вдома це, от, ну, мене все поки влаштовує. А, хотіла мати клієнтів-одеситів, я на це виходжу. Планую в рамках поки що цього будинку. А, теж з подружками сміялися, що а, щось велике відкрити не можу, а вони мені кажуть, ну так заведи сорокалітрову кастрюлю. Бачиш, ти вже в два рази збільшишся. <laughs> У мене двадцятилітрова, а сорокалітрова це вже в два рази. Я говорю, ну, по суті, в принципі, можна тут і поставити сорокалітрову. От тому я купила цей курс по твердим сирам, купила цей пе аш метр, якісь закваски. Зараз е, хочу опанувати тверді сири і, ну, поки ще от так. Можна було б сісти, чекати кращих часів, але теж тут руки, руки, сироваріння, теж ту бурату треба крутити, щоб вона крутилась і була симпатична, то її крутити треба. Якщо ти багато часу не крутиш, то вона вже не виходить. Или той рулет, то есть треба мати все время навичку, навики. Кажуть, що все смачне, все по-своєму смачне, ну і кожен вибирає щось своє. Тобто, ну, немає такого, а, от одні кажуть, роби тільки рулет. А хтось каже, рулет не хочу. Ну, тобто, от це таке питання, на вкус и цвет, як кажуть, товарищей нет, тому якесь там певне немає такого. Ну, дуже люблять страчателу, дуже люблять бурату, бо це такі сири, а, Теж такі фішка головна у крафтовика – це дати людині, яка можна швидше, самий свіжайший продукт. І такий продукт, як бурата страчателла, який я тільки зробила руками сьогодні днем, а ввечері забрали і скуштували, це муа. Я і мій чоловік себе вважаємо дорослими людьми. <laughs> По-перше, з цієї позиції, коли людина себе вважає дорослою людиною, а вона е, справляється зі всіми визовами, які є. І я хочу сказати, навіть з тим очікуванням, що тебе чекають, все добре, гарно, то ми і не стикнулися з якимись там... Е, не, і що вас Одеса прийняла? Це як, говорю? <laughs> Це як должно бути? Звичайно, прийняла, бо ми її прийняли, і вона нас прийняла. Такий у нас буремний час, мабуть, нам всім треба стати психологами. <laughs> Ілі як менш, по меншій мірі до них звернутися всім. А ну, от люди, які то, що пережили от ми, це, то, звичайно, теж треба. Ну, теж я по, якісь закінчила курси, у мене є там курс воєнної психології, тому що це сьогодні дуже актуально. У мене немає якогось там спеціального професії, але є курси. Є курси, багато книжок якісь там, для того, щоб це от це все витягнути <laughs> і залишитися в здравому, як говориться, глузді, то треба якісь шукати опори, опори в собі, і якісь фокусувати свій фокус на, на, на щось до, добре і гарне. От тому і, на мій погляд, і ми так от з дівчатами, хто сир варить там ще по Україні, це у нас є якась сиротерапія. <laughs> Сиротерапія, молоко, ото мішаєш там, і це теж дуже добре допомагає. Тому лягти і страдати у новинах, то дивитися, то явно ти собі не спасеш. Щось должно бути, що гріє серце. Побажала би е, оту дату назначити, докуди ви будете е, горювати, а горювати треба. Бо, знаєте, не кожна людина випадає на долю втратити місто. Знаєте, ми, как би, ми якимось там смертям готові, да, щось хто як воно триває, а що помре місто, ну це такий е, маленький опит у людства, да, втратити місто. Е, тому це теж треба відгорювати. Да, признати, що нам погано, це наша підсвідомість, сни будуть снитися завжди, всім нам. Вважаю, що і у нас вже є той ресурс сьогодні прийняти цих хлопців в терапію, щоб от і далі буде у нас такий епоха, ера розвитку. сто відсотків. Я це бачу.